Сергій Іванович – директор столичної сто сорок восьмої спеціалізованої школи з поглибленим вивченням української мови. За плечима чималий досвід роботи у сфері журналістики та освіти. Саме тому вирішив взятись за реанімування останньої. У своїй школі започаткував уроки медіаосвіти. Поки це лише пілотний проект.
Я вважаю, що це дуже важлива справа, дуже актуальна і тим більше актуальна, що ми маємо фактичний стан інформаційної війни. Тому хоча б, ну, якщо не дати механізми захисту, то хоча б пояснити дітям, що відбувається, яким чином вони стають об'єктами маніпуляцій, як вони мають себе поводити у цій ситуації, як вони мають сприймати інформацію, це дуже важливо.
Раз в тиждень такі уроки Сергій Іванович викладає учням. Така ідея приваблює не лише школярів, але й батьків.
Ми з дітьми розмірковуємо про те, як на нас впливають медіа. От, я їм потихеньку пояснюю закони, за якими існують медіа, як створюються матеріали, чому вони такі, чому вони так спрямовані. От. Це поки що на дуже примітивному рівні, ну, ясна річ, для дітей це з сьомого по одинадцятий клас.
Користь від такої дисципліни в тому, що діти зі шкільних років вчаться критично мислити і водночас не піддаватись маніпуляціям у медійному світі, особливо в час інформаційної війни з країною-агресором.
Для дітей, от, на мій погляд, зараз треба насамперед е, формувати усвідомлення, в них формувати усвідомлення і повсякчас поясня, пояснювати, що вони є об'єктами інформаційного впливу. От. Будь-яка інформація, яка до них приходить, це завжди в чиїхось інтересах. У нас нема медіа незалежних, і ви це добре знаєте. У нас нема медіа як бізнесу, який би був е, грошима зацікавлений в тому, щоб інформація була об'єктивною, збалансованою, достовірною, таке інше. Ну, ті ж самі стандарти. От. У нас є медіа як інструменти політичного бізнесового впливу.
Обговорення тем, дискусії, аналіз новин та реклами – такі основні інструменти у боротьбі з інформаційними відходами у сучасному медіапросторі, каже Сергій Горбачов.
Класична радянська школа, вона була завжди спрямована на контроль процесу. От процес має бути все отак, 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 і ні кроку вправо-вліво. От. А нормальний, нормальний процес, тобто викладання, як взагалі освіта як певний бізнес-процес, менеджмент, процес менеджменту освітнього, він має на меті насамперед отримати результат.
От. Яким чином ми цей результат отримаємо, це вже інше питання.
Зокрема, діти мають навчитися правильно працювати з інформацією. Завдяки таким урокам медіаосвіта починає потроху виходити за межі початкового експерименту. І в той же час це ще один крок на шляху реанімування системи освіти, яка нині перебуває в комі.
В освіті зараз стало набагато більше бюрократії. Набагато. Причому є такий дивний парадокс. Значить, люди, які працюють, ну, в управлінській вертикалі, от, нормальні професіонали, нормальні люди, з ними можна спілкуватися, ми там, мовити, знаходимо спільну мову, все розуміємо, але вони поставлені в такі е, межі, в такі рамки, що вони під час роблять те, що, ну, просто як хтось на голову не налазить. Вся автономія навчальних закладів там вклалася отакесеньке речення, одне, два точніше речення. Держава підтримує автономію, от, а вся автономія буде прописана окремими законами, спеціальними. А навіщо тоді закон про освіту? Коли от автономія закладів, їх самостійність в обиранні, як вчити дітей, це у нас просто руки пов'язані.
Концепцію впровадження медіаосвіти в Україні ухвалили п'ять років тому. Зараз відбувається експериментальний етап. З дві тисячі двадцятого року медіаосвіту мають вивчати в усіх українських школах. Головне завдання – встигнути підготувати вчителів. Світлана Макогонська, Олег Радченко, телеканал «Еспресо».